Вітаю на каналі InAgri. Сьогодні поговоримо про деякі хімічні показники, а точніше про такий показник, як ємність катіонного обміну. Кожного разу, коли ми говоримо про ґрунт, ми повинні пам'ятати, що говоримо про заряд. Все в ґрунті – це про заряд. І найбільша його цінність – це заряд ґрунту. Звідки в ґрунті з'являється заряд? Так, ми всі знаємо, що є певні елементи, їх 18, як ви бачите, в ґрунті, і кожен з цих елементів має свій заряд, має свою валентність, деякі з них позитивні, деякі мають негативний заряд. Ті елементи, які мають позитивний заряд, називаються катіонами, ті, які мають негативний заряд, називаються аніонами. Коли ми говоримо про заряд ґрунту, то маємо на увазі, що ми розуміємо, що сам ґрунт по собі заряду не має. Заряд міститься в глині та в органічній речовині. Коли багато органічної речовини і коли існує хоча б невеликий відсоток глини в ґрунті, то ґрунт, як правило, має завжди від'ємний заряд. Тобто ми повинні запам'ятати, що ґрунт – це про від'ємний заряд. Відтак, ємність катіонного обміну або cation exchange capacity, як часто він позначається в лабораторних протоколах, це про здатність ґрунту утримувати та обмінювати позитивно заряджені іони або катіони, тобто ємність катіонного обміну. Тобто, інакшими словами, цей показник можна назвати як сила ґрунтового магнетизму. Він визначається як заряд на масу, позначається в молях або сентимолях на масу ґрунту, найчастіше в сентимолях на кілограм ґрунту. ЄКО вираховується шляхом додавання еквівалентних зарядів позитивно заряджених катіонів. Що це означає? Чим вищий цей показник, чим вища ємність катіонного обміну вашого ґрунту, тим, по суті, родючішим буде даний ґрунт. Це означає одночасно, що чим вищий цей показник, тим більше глини буде мати ваш ґрунт, або більш складнішої забудовою глини та більше органічної речовини. На що впливає на розмір? На розмір, як ми вже згадали, впливає глина та органічна речовина. І глини бувають різні, але будь-яка з них має на своїх часточках, тримає на своїх часточках дуже велику кількість позитивно заряджених іонів. Ми згадували в попередніх відео, що навіть незважаючи на те, що глина має найменший за розміром є найменшою за розміром складовою часточкою ґрунту в фізичному розрізі, вона має найбільшу площу контакту. І залежно від типу ґрунту вона може мати різний заряд. Так, наприклад, каолініт має ємність катіонного обміну від 3 до 15, іліт від 15 до 40, монтморилоніт, наприклад, та смектит, вони мають заряд від 80 до 100. Але в той же час хотів звернути вашу увагу, що органічна речовина, гумус мають заряд від 100 до навіть до 500 або і більше. Тобто, залежно від того, скільки відсотків в вашому ґрунті буде глини і скільки відсотків в вашому ґрунті буде органічної речовини, формується вже заряд. Тобто здатність вашого ґрунту працювати і обмінюватися з позитивно зарядженими іонами. І живлення ґрунту – це якраз і є про цей процес обміну. Даний показник, ємність катіонного обміну, часто можете бачити в лабораторних протоколах. Практично переважна більшість лабораторій цей показник надають. І опосередковано можна зробити висновок, що чим вищий цей показник, це означає, що тим більше в вашому ґрунті буде вміст калію, магнію, натрію, кальцію та інших позитивно заряджених іонів. Ємність катіонного обміну як показник – це не зовсім якби хімічний показник, це по суті більш обліковуваний показник. Його можна легко вирахувати, знаючи, наприклад, вміст, точніше концентрацію в вашому ґрунті позитивно заряджених іонів. І іноді буває достатньо просто побачити або узнати ємність катіонного обміну ґрунту, щоб уже спрогнозувати, яким чином цей ґрунт буде працювати, якими добривами можна користуватися, якими варто ні, в яких кількостях, коли і як і так далі. Отже, основні відмінності ґрунту з низькою ємністю катіонного обміну порівняно з ґрунтом з високою ємністю катіонного обміну. Як правило, ґрунти з низькою ємністю катіонного обміну вони мають високий вміст піску та низький вміст глини, низький вміст органічної речовини. Ґрунти з низьким ЄКО мають низьку водоутримуючу здатність. Вони практично не опираються зміні pH середовища. Ну, як правило, мають низьку продуктивність. Натомість ґрунти з високим показником ЄКО мають протилежні характеристики, прямо протилежні характеристики. Схематично зображено, яким чином впливає ємність катіонного обміну на концентрацію глини та органічної речовини у ваших ґрунтах. І тут хотів би звернути вашу увагу на саме можливість зміни. Ми вже згадували в попередніх відео про кислотність, що для різних ґрунтів з однаковим рівнем кислотності іноді може знадобитися різна кількість меліоративного матеріалу для зміни pH. Так от, для ґрунтів легших все це відбувається набагато простіше і, так би мовити, меншою кількістю матеріалу. Вони більш податливі, вони краще реагують на будь-яке внесення добрив, меліорантів і так далі. Якщо ми говоримо про ємність катіонного обміну, ми повинні пам'ятати, що це про спосіб живлення рослини. По суті, чим виступає ємність катіонного обміну з практичної сторони? З практичної сторони ємність катіонного обміну – це, по суті, погріб, або ми ще часто його називаємо розміром шлунку, тобто погріб, в якому знаходяться поживні елементи, які захищені від промивання. І чим більша ємність цього погребу, тим більше елементів захищені від промивання і більша здатність для подальшого обміну. Цей обмін залежить від, звичайно, що типу глини, але основна характеристика, яка вказує нам на те, яким чином відбувається процес обміну, це заряд елементу та його маса. Ми говорили про це навіть коли згадували про основні фізичні властивості ґрунту, але тут це якраз виходить на першочергові ролі. Тобто, залежно від розміру елементу і його заряду, формується спосіб обміну між елементами. До тих пір, поки елементи знаходяться закріплені на ґрунтових колоїдах, вони недоступні для рослини. Доступні вони стають тільки після того, як переходять в ґрунтовий розчин. І наша задача зрозуміти, яким чином ми можемо керувати цим процесом, тобто яким чином ми можемо управляти елементами на закріплених на ґрунтових колоїдах і переводити їх в ґрунтовий розчин. І все це пояснюється, як я вже сказав, їхнім розміром та зарядом. Так от схематично можна побачити, що, наприклад, позитивно заряджені іони тримаються міцно в ґрунті, оскільки вони мають позитивний заряд, а ґрунт від'ємно і часточки глини, як правило, від'ємно заряджені, вони притягуються і тримаються міцно. Чим більший розмір якогось елементу і менший заряд, тим легше його відірвати від так званого магніту і запустити в ґрунтовий розчин, де він уже стане доступним і для рослин, і для бактерій, і для всіх інших організмів. Якщо ми подивимося зараз на цей слайд, то буде видно, що, наприклад, калій, який має один позитивний заряд і досить великий за розміром, його відірвати дуже легко, тобто зусилля фактично прикладати ніякого не треба. Натомість, якщо ми подивимося на кальцій, він трошки менший і вже має два позитивних заряди. Тобто він тримається, якби, так би мовити, двома руками, на противагу калію, який тримається всього лише одним зарядом. В той самий час, наприклад, тривалентне залізо тримається ще міцніше, алюміній тримається ще міцніше і так далі. Тобто, чим менший за розміром елемент і чим вище в нього заряд, тим міцніше він буде триматися за ґрунт. І ми цим можемо користатися. Наприклад, від'ємно заряджені елементи, такі як фтор, хлор, сірка, наприклад, вони мають від'ємний заряд, вони в ґрунті не тримаються. Це до питання, які елементи мають здатність або схильність до промивання навіть ще більше, наприклад, ніж той самий калій. І наша задача зрозуміти, яким чином буде відбуватися цей обмін. Обмін буде різним. На важчих ґрунтах, на легших ґрунтах обмін відбуватиметься по-різному. Схематично зображено, наприклад, так, що на ґрунтах, які мають високу концентрацію і вміст глини, обміну буде більше, але він буде відбуватися повільніше, тобто буде йти повільніша віддача елементів живлення. І зусиль нам необхідно докладати більших для того, щоб забрати у цього потужного і міцного магнетичного ґрунту елементи, ніж, наприклад, у легшого, слабшого, так би мовити, супіщаного ґрунту. Але саме цим і пояснюється особливість піску. Пісок часто недооцінюють. На піску всі процеси по обміну, вони не такі об'ємні порівняно з обміном, наприклад, на важчих ґрунтах з більшим вмістом органічної речовини там, чи глини, але вони відбуваються досить, досить швидко і реактивно. Тобто відгук на роботу, наприклад, з добривами на піщаних ґрунтах ми побачимо з більшою ймовірністю, ніж на ґрунтах важчих. Яким чином відбувається все практичніше, незалежно від того, там, чи працюємо ми з важчим ґрунтом, чи з легшим. І що відбувається в ґрунті, наприклад, коли ми вносимо добриво. Для прикладу, коли ми вносимо умовні там, 90 кг калію в ґрунт, ми сподіваємось, що всі ці 90 кг зразу ж там підуть в рослину або рослина їх буде споживати. Насправді відбувається все трішечки інакше, і це якраз пояснює той механізм, про який ми говорили, і саму суть цього показника як ємність катіонного обміну. Наприклад, візьмемо на фазі обміну у нас будуть певні елементи, так як, наприклад, бачите зараз на слайді, припустимо, там 13 кальцію з подвійним зарядом, 4 магнію з подвійним зарядом, 2 калію з одним зарядом і, наприклад, там 6 водню з одним зарядом. Ми даємо 90 кг, наприклад, калію. Що відбувається в ґрунті? Ці 90 кг калію працюють як своячок в грі на більярді. Вони починають вибивати із фази обміну ту саму кількість, наприклад, так само 90 кг але вже інших елементів. Тобто калій здатен 2, наприклад, калію здатні вибити з обміну один кальцій, тому що в калія один заряд, у кальція 2. Вибиває калій, вибиває, наприклад, так само магній, 2 калію вибиває один магній, і це ті елементи, які потрапляють в розчин. Тобто, по факту, після внесення добрива, що ми отримуємо? Ми не отримуємо просто 90 кілограмів калію, якими буде живитися рослина. Ми, вносячи калій, даємо в ґрунт ще і кальцій, і ще і водень, і ще і магній. Тобто рослина буде живитися за рахунок внесення. Знаючи цю особливість, ми вже можемо стверджувати, що двох однакових полів не буде і в жодному разі не варто дублювати або повторювати за кимось його успішний досвід. На вашому полі це може не спрацювати або навіть нашкодити, навіть якщо той, хто вам рекомендує, отримав позитивний результат. Необхідно пам'ятати, що такі елементи, як калій, магній, кальцій, натрій, вони обмінні. Якщо про всі інші елементи, наприклад, позитивно заряджені, ми можемо сказати, що вони доступні, то ці чотири елементи, вони обмінні. Обмінні – це не означає гарантованої доступності. Нам ще необхідно примусити їх обмінятися. І ефективність обміну буде залежати якраз від нашого вміння використати цю особливість, і про яку ми згадали вище. Візьму, наприклад, протокол лабораторний. Дане поле має низьку ємність катіонного обміну 3,3, має 146 мг на кілограм кальцію, що дуже мало, і має 65 мг на кілограм калію. Так от, якби у мене особисто стояв вибір використати якийсь один елемент, наприклад, для отримання розрахункової врожайності соняшника, то перше, чим би я працював, незважаючи на низький вміст калію в ґрунті, я працював би в першу чергу кальцієм. Чому кальцієм? Тому що ми його зможемо внести більше. Це вплине позитивно на рівень нашої кислотності в ґрунті, хоча б локально і хоча б на короткий проміжок часу. І за допомогою цього кальцію двовалентного ми зможемо вибити з обміну достатню кількість калію, який буде необхідний для нашої культури. Тобто, розуміючи протоколи, розуміючи принцип роботи елементів, як вони працюють в обміні, ми можемо робити реальні робочі рекомендації. І ще одне практичне використання даного показника ємність катіонного обміну. Дослідно встановлено, що цей показник відповідає і може нам підказати максимально допустиму норму внесення азотних добрив під, наприклад, заплановані агротехнічні операції. Так, якщо наше поле має, скажімо, показник ємності катіонного обміну 5, це означає, що ґрунт може утримати максимально 50 кг азоту в діючій речовині. Це буде легкий ґрунт, як правило, піщаний, можливо, схильний до промивання, принаймні не зможе утримати більшу кількість, ніж 50 кг на гектар. Але тут ще треба враховувати і кількість азоту, яка вже є в ґрунті. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, ґрунт з ємністю катіонного обміну 5, і в ґрунті маємо, скажімо, там 10 мг на кілограм, приблизно 30-35 кг азоту, то максимум, що ми можемо дати, це 15 для того, щоб принаймні в найближчому майбутньому 3-4 тижні ми використали внесений азот якомога ефективніше, тобто всього лише 15 кг діючої речовини. І цим правилом користуватися можна досить успішно. Далі буде.